Всім привіт! В моїх руках Іван Багряний «Тигролови». Я щойно закінчила цю книгу, це автор, це офігенна українська література. Це та сама несумна українська література. Це про те, як ти вже, будучи в помиральній ямі, відчуваєш український дух, знаходишся в гарному гуморі і плануєш диверсію і втечу. Тому ми маємо знати своїх, ми маємо знати цю літературу. Це нагадувало мені Джека Лондона, і це сумно, що я знаю Джека Лондона, а не знала Івана Багряного «Тигролови». Я не знаю, чи він був в моїй шкільній програмі. Зараз цей твір включений в шкільну програму старших класів. Тому, будь ласка, читайте своїх. Є офігенна озвучка на YouTube, теж рекомендую. Перші дві глави такі важкуваті мені були для читання, в аудіо вони набагато легше мені зайшли. Ця книга перекладена на багато іноземних мов, тож це те, що ви можете рекомендувати своїм іноземним друзям, щоб зрозуміти, що відбувається в Україні. Я думаю зробити окреме відео англійською про те, що, ну, як ця книга називається в перекладі, да, на іноземні мови. Тож, знай своїх, Іван Багряний, «Тигролови», піднімає настрій, покращує українську мову, бо мова дійсно гарна і було багато цікавих дуже висловів для мене. Рекомендую, і я зроблю більш повне відео на YouTube про свої враження і роздуми про цю книгу. Дякую ще раз. Знаємо своїх, шануємо.